Всім привіт! І сьогодні в мене знову до вас ідея до вашої вечері. Та це котлетки з ананасом у сметанному соусі. А ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що я зробила, це фарш з двох курячих філе. Та разом з ним перекрутила половину цибулі. Додаю сіль, спеції, усе за смаком. Зі спецій в мене була приправа до курки. Для сметанного соусу я взяла сметану та французьку гірчицю. Також по бажанню можна додати сіль. Якщо ви не дуже полюбляєте сметанний соус,
То можете замість нього додати майонез.
Пергамент змащую соняшниковою олією та починаю викладати м'ясо. Та формую котлетку у вигляді кола. Усього в мене вийшло шість таких котлеток. Тепер викладаю сметанний соус та зверху я додаю консервований ананас. Насправді поєднання курячого м'яса та ананасів – це моє улюблене поєднання. Тепер відправляю котлетку у розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на сорок хвилин. Після чого вкладаю сир та випікаю їх ще десять хвилин до розплавлення сиру. Та ось така краса виходить. Це неймовірно смачно та підійде до звичайної вечері або до святкової. А я вдячна вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, обов'язково залишайте коментарі. Та до зустрічі у нових відео. Смачного вам!